Знаю, як там що, ну зараз
Шахта номер один з двору.
телефон, я ще не знаю. Я до нього дзвоню, на
Тут от терикони. Тут дорога, ймовірно, по якій
Там знімають камеру.
вони везли. То вона йде сюди. Ну, тут це заблокована машина. Це водій цієї машини.
Зі мною тут нікого не було, я був сам тут.
Він стверджує, що був сам тут. Ну, це той металолом. Ще були спеціалісти шахти, казали, що це шахти, це сто процентів, да?
Бог їх знає.
Да, да, це ж ж полезная вещь для шахты.
Оці во, да?
Да.
Обрізок листа якогось.
Це дуже полезна вещь.
А цей круг, що це таке?
А Бог його знає. <laughs> Якби ж то я був механік. Питаю їх, чи то їхній.
А хто знає, хлопці, що то за круг оцей?
Так це яка-то полезная вещь, походу.
Значить, тут ми бачимо от клеєчку свіженьку. О, от вона. Вона тягнеться туди до шахти. Хоч і водій, чи хто там того буса стверджує, що воно з терикона, але свіженькі сліди йдуть от шахти. Зараз ми пройдемося. Ну, от по цим слідам пройдемося. О, тут дуже чітко видно ці сліди. От прямо туди ведуть. Тут не ба... А, во, тут є теж. <coughs> Йдемо по слідам, звідки вони везли той метал. Ну, тут дуже чітко теж видно. Тут повернули направо сліди. Тут навіть видно, що не тут. Я щось загубив. Не бачу.
О, вони ж його, бачу, вони десь його тут ось приховали, ще видно за дня.
Ага, во. Тут во видно свіжі розкопки біля тирси. Видно во сліди. Наслідили.
Ну, Володя, там.
Каже, його кутив. А де його кутили? Він каже, що він його кутив десь там.
Ну, а другу болванку вони самі цього. Ну, вони самі цього все повитягували.
Ага, отут слідів бачу кучу, да, вон які?
Да, да. Ну. Просто давно все визбирали.
Все вже по...
А бачиш, то вони таку ще.
Ага, о, бачу сліди свіжі, да, оце?
Да, да.
От видно свіженький слід.
Да.
Пішов прямо на територію, наверное, шахти.
То вони, їх десь там було вісім чоловік, вони несли ту другу вже болванку самі, от що шахтери її не, не могли сунути самі, розумієш?
Ага. О, це свіжий слід, да?
Да.
Це від неї, чи що?
Ну, від тої другої болванки.
Не знаю, чи буде добре видно вам, глядачі, але... А ні, видно, отак було дуже, дуже добре видно. Свіжачок такий. І он туди пішов, де їх там і затримали, там зліва той бус. Хоча вони стверджують, що з терикона.
А ні, о, вони звідси все підбирають, бачите, звідси від мехцеху.
Ага, о, оце метал оцей, да?
Так.
А отут сам метал. От видно, як слід іде. Мехцех. Механічний цех який?
Да, да. Ну то вже, вже сховали ту другу болванку, вже заховали її там. Бо ж вона як вещественний доказ в міліцію має йти, розумієш?
Ага.
Це вони звідси, я так поняв, да?
Да. Вони ж її, якби вони її уставили, то вони ночі прийшли.
Ага, вони... То вони мали доступ сюди до цього мехцеха?
Ні, ні, вони звідси во, вкрали, ось звідси во.
Це вони з оцеї кучі, так?
З цієї кучі, да?
Во, возик, дивись, йде.
Да. Це те, що, що ж з шахти.
Це
Колесо від перегружателя.
Колесо від перегружателя це, да? Оце о.
Е, редуктор насосної С Н Т тридцять два.
Воно заносять. Називається так, да?
Да.
Воно, е, ви кажете, що воно лежало сьогодні е, там на тій кучі, да?
Так, лежало біля мехцеха.
Де я тільки що знімав.
Сьогодні я його бачив зранку, я був на наряді, його ще бачив біля мехцеха.
А ви, прац... а ви працюєте на шахті?
Я головний механік шахтоуправління.
От міліція вилучає бус.
Да, йдемо, будемо йти. Ну все тоді, вибачайте,
Все, щасливо, дякую, що прокоментували, хоч і не на камеру, а так.